Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні про хризантему. Ось нарешті настав цей час, слава Богу, що я закінчила розсаджувати свою хризантемку. Чесно кажучи, заморилася. Знаєте, ото набралася, як жаба мулу називається, різних видів, поскуповувала, скільки його всього, що вже не знаю, де садить. Зараз перед вами це молоденькі живці від Олі Кириленко. Отримала їх десь, ну, на самому початку цього ж травня. Різні тут і мультифлорка, і кущова горшкова. Частину висадила в більші відри, частину ось вже в маленькі, тому що немає ні в що садити, і ґрунту не вистачає, нема де ставити, тому вирішила посадити ось в такі, ну, літрові вони, <clears throat> можливо, трошки більше горщики. Ну, нехай тут вже ростуть, підростуть більше, а там буду дивитися, куди я їх притулю. Бо зараз не зрозуміло. Ну, так, щоб було зрозуміло, ось дивіться, вона в мене зараз кругом, ця хризантема, ще я не знаю, де її буду виставляти, розставляти, більші, менші. Такі відра є і по 10 літрів. Прищепки шукала цей. Накриваю, прищіплюю ще коли дощ іде. Є відра отакі по 5 літрів, знову по 10 літрів, потім отакі 5 і знову такі підвіси. Далі ще покажу. Ще ось такі підвіси. Тут, ну, такі горщики, ось, ну, такі, що кращі, біленькі. Я садила великоквіткову і горшкову середньоквіткову. Ну, понасаджувала ще біля теплиці, ось ще в ґрунті видно. Коротше, кругом вона в мене ця хризантема. Ну, вирішила що? Вирішила насаджу, і це, щоб ви розуміли, там ще по одному, ну, максимум якісь повторюються два такі більш складніші сорти, ну, типу, знаєте, двохкольорові, такі, що не зрозуміло, як вони будуть розвиватися. Нові для мене, ті, що були по два, посадила. І такі, типу, віола-віолет, от по два, тому що на них більший спрос. І оце, думаю, ну, коротше, насадила їх, бачите, щоб потім осінню, якщо я їх догляну, якщо хватить на це все і сил, і води, і всього іншого, щоб потім вже розуміти, що лишати на зиму, які вони, що вони покажуть свої кольори, тому що дуже багато новинок, і я, ну, не знаю, які буду лишати, які ні. Тому насадила, попідписувала ось всі відра, тут в мене ще петунія стоїть. Ну, коротше, безлад, безлад кругом, тому що все ще погода погана, не зрозуміло, що куди ставити, все стоїть на кучці. От під ногами дещо заважає, ну, що вже зробиш. Так. Ну, нарешті радує те, що я це зробила, чесно кажучи, тому що я думала, я її ніколи не висаджу вже, от, цю хризантему. Ну, зробила. Що тепер по цьому?
Що буду з нею робити? Зараз коротенько так пройдуся. При посадці я знову ж таки проливала обов'язково всі актарою. І ще, <clears throat> оскільки ґрунт у мене був, ну, знаєте, з того року, ще тут у мене був препарат Максиму в деяких, а в деяких Енергодар. Ну, там я з актарою суміщала, ну, типу Актара Максима, Актара Енергодар, ну, де як виходило. От, і додавала в деяких стимулятор коренеутворення, правильно так, а в деяких добриво із, ну, фосфорне, де більша частина фосфору. Ну, це також стимулює ріст коріння. Ну, там, що виходило, те й додавала. От. На цьому все поки. Знову ж таки, через тиждень після того, як я висадила, ну ось ці, я висадила трішки раніше, ну, можливо, вже тиждень їм, отак вони ростуть, то я їх давала під корінь. А тут я з вівою, здається, його садила, корнеутворювач, то через тиждень я давала йому фосфорне добриво під корінь, ну, для того, щоб корінчики наростали. Тепер ті, що тільки ось закінчила я цю роботу, знову ж таки, перше підживлення буде з добривом фосфорним, це де, якщо візьмемо формулу, там більша цифра середня, де фосфор. У мене агрогрін, там, здається, 10-50 і далі там щось. 10, мабуть, ну, як, і плюс мікроелементи. Ну, це перше підживлення, ну і потім буду підживлювати, як вони будуть рости, буду підживлювати там чи раз в 2 неділі, бо з кожним поливом я не підживлюю хризантему. От, буду давати рівну формулу, двадцятку або 18, ну 20, 20, 20, чи то 18, 18, 18, там залежно від того, яке в мене буде добриво. Зараз в мене 20, а там поміняється. І що ще? Оскільки актара там є, тобто шкідник не потрібно тут обробляти, ну ще зараз його і не видно. Будемо дивитися по погоді, якщо холодно, можливо, буде хлороз, то це потім також з ним розбиратися, там борошниста роса, це все хвороби, якщо холодно, то вони можуть бути, ну там треба дивитися. І вже після того, як, ну, десь пройде, мабуть, що місяць, я почну, ну, можливо, менше, можливо, неділі 3, я почну чергувати оце ж підживлення 20-20-20 із азотним, щоб нарощувалася зелена маса. Ну, або це буде той самий селітра аміачна, чи карбамід, чи просто добриво з перевагою азоту. 30-10-10, плантафол, нормальний такий препарат. Можна по листу ним давати. Або під корінь, то майстер, там також якусь азотну формулу. Ну, на хризантему я використовую і карбамід. Підходить, і ця ж кальцієва селітра. Ну, чимось поливаю. Тут не дуже я перепираю щодо хризантеми.
Ну і так, щоб нарощувалась вегетативна маса, потім знову ж таки, ну це я наперед говорю, тому що, ну так, приблизно. Тоді знову переходимо на лійну, а потім вже на калійну, де буде нарощуватися, <clears throat> не нарощуватися, для того, щоб квітувало краще і стимулювало, знову ж таки, ці ж бутончики. Ну, це буде далі, далі буду розповідати, а поки ось так. Поки нарешті висадила, догляд такий, ну, я думаю, по хризантемі тут особливого догляду зараз не буде. Ну, раз в 2 неділі це щоб підживити, а так то щоб полити. Тому що, знаєте, в мене скільки квітів, що я не завжди встигаю щось полити, і це недобре. В тому році також не було, була сильна спека, і те, що в ґрунті, то я не дополивала, і воно було, ну, никудишнє. В цьому році більше висадила в відра, тому що все-таки, якщо в відрі, то я його побачу та й полию, а в ґрунті можу, чесно кажучи, і пропустити. Тому це більше в відра все-таки, тому що сорти різні набрала, знаєте, деякі і дорогі живці були. Так що, а тут таке, треба дивитися трохи за ним. Так, ну так, ніби все, перейшла знову ж сюди. Що хочу ще сказати, щось було. Знову ж таки, я чому такі горщики сказала, тому що буду потім їх пересаджувати. Поки що хай ростуть так, немає де їх висаджувати. Ну, ніби все. Значить, чекаю на ваші коментарі, вподобайочки. Дуже цікаво, як ви свої хризантеми, чи ви вже їх всі розсадили. У мене, до речі, ще є один кущ. Ось він росте, ще його ніяк не розсадила. Але думаю, що сьогодні вже знайду час. Це він в мене один лишився по хризантемі. Я його викопаю, розділю на оці сегменти і тут в рядочок ось так посаджу. Це червона хризантема. З іншим вже закінчила. Ну, що, на все добре. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайочки. Миру нам та гарних квітів.